Із великими від жаху очима, але про начебто кінець світу двадцять першого грудня не говорить лише ледачий. Песимісти потроху готуються до чорного дня, інші навпаки об'єднуються на спеціальних тренінгах, де б'ють тарілки. Та, б'ючись подушками, знімають стресовий настрій. Та є й такі, хто вирішив перетворити суцільну паніку на сміх, ще й підзаробити на цьому. Набори для кінця світу. Такий новий продукт нещодавно з'явився в асортименті одного з інтернет-магазинів. Є дитячі, чоловічі та жіночі варіанти.
Подбиралось так, чтобы человек в квартире мог продержаться там без воды, без электричества пару суток. В мужском, женском это сухое горючее, там вермишель быстрого приготовления, там фонарики, спички, там такое. Но основная база — это вода, естественно, мыло, потому что гигиена нужна там. Все равно же найдут потом. <laughs> Лечиться тяжело в больницах наших.
Автори ідеї вирішили, що чоловікам ніяк не обійтись без огірків, паштету, сала, карт, презервативів, які можна використовувати насамперед для перенесення води. Мотузка зовсім не для того, щоб покінчити з мирським буттям, а для господарчих потреб. А ось бейдж згодиться, якщо катастрофа все ж таки станеться, заряджають оптимізмом продавці. За ним вас ідентифікують. Коштують такі набори від ста шістдесяти до двохсот вісімдесяти гривень. В день продається до десяти штук. Має попит серед населення і інша жартівлива ідея у вигляді страховки.
Это э, страховка от конца света. Это, э, по сути, является подарочным э, сертификатом, где человек может э, кого-то застраховать от своего имени. Формулировка «Лучшая страховая компания – твои друзья».
Як бачимо, хто як може, так і бореться із чорними думками. Та археологи кажуть, причин для стресу зовсім нема.
Чому саме він закінчився на двадцять першого грудня закінчується? Бо це день, початок зимового сонцестояння, а власне всі ці календарі примітивні, вони всі по сонцю були орієнтовані. І це не кінець світу, це кінець року сонячного, а кінець сонячного року, ми завжди знаємо, це початок нового. І наш календар, він не має кінця, він безкінечний. А оці примітивні стародавні календарі, вони були цикличні. Кілька, значить, періодів, потім кінець епохи, і починається новий цикл.
Такі стародавні календарі були нерідкісним явищем, кажуть науковці. Отже, якщо і вірити у прогнози древніх майя, то двадцять першого грудня ми маємо очікувати не кінець всього, а початок нової епохи.